НАТО починає грати ядерними м'язами. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що члени альянсу ведуть переговори про розгортання більшої кількості ядерної зброї перед обличчям зростаючої загрози з боку Росії та Китаю.
Эскалация нарастает, однако в эту игру, конечно, можно и нужно играть вдвоем. Начальник Генштаба Вооруженных сил Беларуси Муравейко заявил, что по итогам совместных с Россией учений белорусские военные готовы к применению специальных боеприпасов, то есть ядерного оружия. Неприемлемый ущерб агрессору, разумеется, в самом крайнем случае нанесут и российские стратегические ядерные силы.
Він додав, що блок повинен показати світові свій потужний ядерний арсенал, щоб усі, а особливо вороги, зрозуміли, що їх чекає. Генсек Альянсу розповів, що між членами тривають жваві консультації щодо вилучення ракет із сховищ і переведення їх у режим очікування, і закликав до використання прозорості як засобу стримування. За словами генсека НАТО, ядерна прозорість має бути наріжним каменем ядерної стратегії НАТО, щоб альянс був готовий до того, що він назвав більш небезпечним світом.
Ну, насправді, я би говорив так, що підписання таких угод, воно формує клуб країн, які зобов'язуються, в принципі, це можна сказати таке слово, зобов'язуються, у всякому разі, на даний момент, різносторонньо, комплексно, я б сказав англійською мовою comprehensive, допомагати Україні якраз протистояти у війні проти Росії і називають речі своїми іменами. Тобто говориться про військову допомогу, про військово-технічну допомогу, оборонно-промислову кооперацію, ну і, в принципі, воєнно-політичну допомогу. Тобто лідери цих країн, з якими ми підписуємо безпекові угоди, вони не цураються називати речі своїми іменами, Путіна агресором і так далі. Тобто, коли ми говоримо про форум миру, там кількість учасників набагато більше, але це не ті всі країни, які готові ну, фактично стояти з нами у війні проти Росії. Якраз підписання безпекових угод, особливо Сполученими Штатами, це надзвичайно важливо з тих компонентів, які я назвав. Сполучені Штати – це лідер західного світу, якщо західний світ ще існує, це філософське питання, але з іншого боку, якраз від Сполучених Штатів ми очікували, можливо, перший сигнал, коли лише починалися оці процеси формулювання, що ж таке оця безпекова угода у ситуації чи в реаліях, коли, ну, якщо говорити реалістично, ми не вступимо в НАТО, поки ми воюємо з Росією. Це очевидно, нам постійно про це, в принципі, відкрито говорять. І той саміт, який буде в Вашингтоні в липні, він Зараз вже чітко зрозуміло, що ніяких подальших запрошень чи просувань України до членства НАТО не буде. І в цих умовах дійсно важливо мати такі безпекові угоди, які не треба плутати, звісно, з НАТО. Абсолютно це не той рівень. Ну і тим більше, що сьогодні я бачив, сам Салліван відверто сказав, що наступний президент Сполучених Штатів дійсно може її просто розірвати. І насправді ця угода діє поки при владі президента Байдена. Далі буде вже переглядатися і ця угода, і інші підходи до відносин Сполучених Штатів і України.
А в принципі, от якщо говорити про рішучість Сполучених Штатів щодо військової саме допомоги Україні, щодо дозволів бити по російській території, можна сказати, що зараз відбулися якісь серйозні зміни в ситуації?
Якщо чесно, то ні. Ну, тобто, якщо відбулися серйозні зміни, тоді можна було б говорити, що Сполучені Штати почали передавати нам все, що в них є. В принципі, от тільки що був сюжет, і президент Байден сказав, ми будемо передавати все, що є. Але, вибачте, ми знаємо, скільки знаходиться на складах в Сполучених Штатах, на базах зберігання літаків, танків, бронетехніки і так далі. Там тисячі одиниць всіх названих видів озброєнь та військової техніки. А нам передають там, ну, наприклад, 31 танк Абрамс, або нам передають там один комплекс Петріот. Ну, це якось воно не стикується з тим, що ми будемо все передавати, що у нас є, і при цьому нам передається ну, одиниці, причому ми пам'ятаємо ще півріччя турбулентності в Конгресі, коли нам взагалі нічого не передавали, і це дійсно був, ну, і можна говорити про різні конспірологічні теорії, але, ну, виглядало так, ну, майже як пас Путіну. Дивіться, у вас є зараз шанс переламати ситуацію, якщо ви змусите Україну до капітуляції, потім будемо вирішувати це якось вже за інших умов. Але Україна продовжує воювати, і тут дуже цікаво, от коли знову ж таки кажуть, чи вже дійсно Сполучені Штати до кінця нам допомагають. Я не кажу про ведення військ чи участь американських військових, а от якщо ми порівняємо, що відбувається в Росії, то в Росії дійсно вже майже вичерпані склади і бази зберігання. Вони зараз відправляють там в найзапекліші бої на Харківському напрямку, вже Т-62, майже без модернізації жодної. Тобто це старі танки, які вони майже вже повністю вигребли своїх баз. А у Сполучених Штатів таких танків тисячі, не таких, вірніше, а набагато сучасніших. І якщо би Сполучені Штати відносились до нас остаточно вже як до союзника, нам мали би передати, ну, сотні таких танків, які би швидко почали міняти ситуацію на полі бою через просто навіть не просто асиметричність, а вже просто симетричність з Росією. На жаль, такої симетричності поки що не спостерігається.
А от, до речі, коли ви говорите, що Росія майже вичерпала склади, і в неї немає озброєнь, то навіщо наші політики Час від часу лякають Захід тим, що якщо Росія переможе Україну, вона піде далі на Захід, коли, ви самі кажете, у країн-членів НАТО величезні арсенали, а Росія вже на підході до вичерпання ресурсів тільки у війні з Україною, то як і з іншими країнами воювати з такою кількістю зброї?
Ну, склади вичерпані, да, склади вичерпані, але, по-перше, в них є виробництво. Так, воно невелике, ну, близько 150-200 штук танків на рік, наприклад. Це по нинішнім міркам взагалі ні про що. Але насправді, коли я кажу, що вичерпались склади, у них все ж таки техніка є. І вони техніку, яку Україна, наприклад, на полі бою пошкоджує, вона знову ж таки ремонтує, відновлює, модернізує і посилає на поле бою. Крім того, все ж таки вони сподіваються розкупорити арсенали, скажімо так, своїх союзників. Це Північна Корея, можливо, Китай, можливо, Іран, які можуть допомагати певними видами озброєнь. Ну і, в принципі, Путін і говорить постійно про якісь мирні переговори, чи заморозку конфлікту, чи не заморозку. Він по-різному це називає, але, очевидно, йому треба пауза для того, щоб випустити нову техніку і створити новий кулак для атаки на Україну. Очевидно, у них не найкраща ситуація, і десь в 25-му році в них реально може виникати дефіцит бронетехніки. Вже навіть зараз відчувається це, коли вони йдуть в атаку на мотоциклах або на якихось багі, гольфкарах і так далі. Тобто це означає, що в них реально проблеми з бронетехнікою. А стосовно наших союзників, я казав просто про Сполучені Штати. У наших європейських союзників небагато техніки.